Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Показувала я якось в січні, що в мене вже повилазили тюльпани, ботанічні тюльпани, нарциси, крокуси і так далі. І просили мене показати під мульчею, що робиться. Бо в мене те місце було не замульчоване, а от є в мене багато, де ростуть такі первоцвіти весняні, де є мульча замульчована. І я то хворіла, то погода була не така, що треба, примерзло було, ось нарешті потепліло, я можу добратися і показати. Я відгорнула ось щойно перед відео цю мульчу, це в мене солома, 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 солома. І ось покажу, тут в мене якраз ботанічний тюльпан Тарда, він теж такий досить з ранніх, бо ботанічні тюльпани, ну, всі або майже всі ранні. І ось, бачите, видно, що вони повилазили, пробудилися, показали свої носики, є вищі, ось вищі є, тут уже навіть листочок відкривається, де то ще я бачила. А є нижчі, є тільки-тільки вигулькнули з землі. Ось добре, що я забрала, бо, ну, якби, наприклад, воно десь в лісі росло під шаром листя, то там листя не так втрамбоване, як ось в мене солома, по якій я хожу, коли тут все вже відквітне. Ось тому треба забирати, бо йому не вистачає денного світла, і воно таке ледве-ледве колір салатовий. Ось тут такі маленькі-маленькі лише повитикалися. Ну і ще покажу, ось тут, це я точно не знаю, отам он крокус такий, найімовірніше піквік, бо він такий грубий, товстенький. Тільки-тільки витикнувся, ну, нехай вже листочки прорізаються. Тут якісь проліски, хіонодокси, в мене різне насаджене, але бачите, ось попрорізалися, повитикалися. І от незабаром вам покажу, що в мене робиться там, де я в січні знімала, що теж на той момент були прорізані, які вони зараз. Ось тут світить сонце, ще зазначу, з самого сходу і до години, мабуть, що 16-ї. Але коли заморозок, то тут от росте ряд лаванди, і прямо те, що за лавандою, то заморозок може, навіть якщо вийде сонечко потім, після заморозку, кругом все розмерзнеться, але за лавандою, от на її висоту, скільки є тінь, не розмерзається. Тому так, тут може трішечки і холодніше. Все-таки сонце не світить цілісінький день сюди, в сонячні дні. Ось так порозгортаю, бо треба сонце, бо воно буде таке благесеньке. А не хочу я, щоб було благесеньке, хочу, щоб квітло мені гарно. Дякую вам.